Всім привіт, з вами Данило, і у нас сьогодні геймінг тест на iPhone п'ять. Да, вже був огляд на, на iPhone п'ять. Тепер у нас геймінг тест. Так, починаємо ми з Temple Run. Яскравість більшу зроблю. Заряджений він на сто відсотків. Ось. Temple Run два. Запустився. Гуляємо. Угу. Ну, іде, в принципі, нормально. Як ми бачимо. Та. Я поняв. Я ще чуть-чуть не привик до цього управління в Temple Run. Ну, іде нормально. Так от виносимо з оперативи, йдемо в том за золотом. <clears throat> Ну, іде він нормально, скажу вам так. Ось такий у мене рекорд. Хто знає, як в нього гуляти, той знає. Прокачуємо. Тільки, звісно, це стара версія, там за золотом, ну ладно. Open now. Блін, а кристалів не випало, ладно. Go. Ну, бачимо, що йде взагалі без фрізів, все нормально йде. Ну, коли він у вас там сівший, ну там в ноль, коли він сів, і ви його знову вмикаєте, то, ну, коли він зарядився, то воно спочатку буде лагати. Причому нормально так буде лагати.
Ну, бачимо, що йде нормально. Без фрізів взагалі. Нічого не лагає. Отак. Воно в Geometry Dash. Ну, я не буду тут ці ігри тестити, тому що це дуже довго, це буде хвилин тридцять, напевно. Давайте на, на начальній. Ну, тут взагалі все добре буде йти. Що йшли три D ігри, то два D точно буде нормально йти. Ну, бачимо, що ну, ось тільки що фріз був. Нормально, тобто йде. Так, далі. Ну, давайте G T A запустимо. На iPhone п'ять і е, ті, що ниже iOS, можна запустити без. Ну, взагалі-то на всі iOS, по ідеї, можна запустити, тому що в мене на iPhone шість S, на як, на яке записується зараз це відео, там є G T A, але там можна безплатно такі тридцять минут погуляти. Там можна удалити і заново його скачати. А тут можна безлімітно гуляти на п'ятому. І ті, що ні, ниже. На iPad другому, на другому iPad е, я тоже скачав сьогодні. Это Liberty City. Ну, ось, давай, вкрадемо таксі. Ну, конечно, ось маленький екран. Всі пальці просто загоражують. Ну, пальці просто загоражують екран. Ой. Ну, промазав по кнопці, ну ладно. Місію давайте пробуємо якусь виконати, все. Туди їдемо. Так, блін, він туди поїхав, да? Ні, тут, а воно. Так, їдемо. Та уйди, нечисть. Мотогонки. Все, таксі візьмемо, поїдемо зараз.
Ну, ігра темна сама по собі, так що ви не звертайте уваги. Ну, туди поїхав, сюди не їхати. Виходимо. І біжимо. Біжу, біжу. Все. Та залазь, пої... О, Боже. Та вставай. Все, молодец, їдь. О, еще одна звезда. Я звезда. Как тяжело быть звездой. Угу. Он то, та боже. Задолбало заносить. Та куда? Їдь. Ну, іде нормально. Так я закрив? Ні. Ну, давайте, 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 що? Все, блокбаст. Я, до речі, його протестував в Антуту, там було сорок дев'ять тисяч. Та пас... Та...